Зараз буде розпаковка берфутів. Ну, мені казали, що це ласти. Похоже більше на ласти. Якщо хтось не бачив таке взуття, я зараз покажу. О, перший варіант. Ну, вони схожі будуть в таких мішочках.
Чітко в мішочках.
Чітко в мішочках. Чорні.
Ого, вони заряжені.
Да, прикольно. Зараз подивимось, що тут всередині. Всередині бумажки. Тут теж 100% бумажка буде. І ще один колір. О, ну це вже зелені. Ширина стопи, тут де пальці, вона йде анатомічна. Не заужується взуття, як в туфлях, та й кросовків багато теж таких, які завужують ногу, і вони незручні. Тому цього разу зараз перевіримо. Я вибрав максимальний розмір, о, нормас, по розміру, бо 45-46, в принципі, нормально. Можна чорний поміряти. Один розмір більший, один розмір менший. І ще в мене є такі, які я в зал одягаю, в принципі, взуваю, да. Я навіть не можу зрозуміти, який з них більший, який менший по розміру. Зручно, з боків не зажимає.
А пальці як?
Пальці теж свободно, нормально і, я думаю, прикольно. Бо в кросовках зажимає пальці, тоді знімаєш взуття і таке відчуття, що всі пальці це як один палець, стопа неподвижна. Нема такого руху в тому взутті, яке зажимає. Коротше, таке взуття, хто ще використовує такі кросовки, може там ще якісь формати для широкої ноги, напишіть, як вам. І якщо хтось не пробував, я рекомендую хоча б одну пару купити і спробувати, що це таке. Це порівняння із звичайним взуттям, з кросовками, в яких я ходив, і в цьому моменті ось тут зажимає пальці. Коротше, неудобно. Да, це взуття виглядає незвичайно, трохи похоже. <laughs> Іноді навіть здається, що похоже на копито коня. Зате зручно і більше комфорту.